Розказати про українське мистецтво оригінальним способом за допомогою розмальовки «Антистрес» вирішили у тернопільському видавництві «Сумна вівця». В українській мальовці є 18 картин з історіями життя їхніх авторів. Із цього зібрання можна дізнатися про талановитих художників, які зазнали переслідувань та репресій у часи радянської влади. Через це деяким довелося емігрувати, і вони стали більш відомі за кордоном, ніж в Україні.
Всередині є 18 високоякісних розмальовок з історіями про цих художників і ці картини, які були створені ними в різні часи України. І ці історії подекуди, на жаль, тяжкі і не закінчилися добре, але вони вартують того, щоб їх прочитати.
Це не перша мальовка у видавництві «Сумна вівця» у такому форматі. Є ще світова, серйозна та котяча. До переліку картин різних митців видавці додавали одного українського художника. Тоді й виникла ідея, а чому не зробити виключно українське видання? У мальовці можна побачити картини Марії Примаченко, Олександра Мурашка, Олени Кульчицької, Левка Крамаренка та інших. А також є дві роботи невідомих авторів.
Мені дуже хотілося знайти картину, яка б була би, або зображення, яке б було би одне з найдавніших знайдених в Україні. І одне з них наразі це, звісно, що іконопис, тому що в той час він домінував в мистецькому світі, і це близько 12-13 століття.
Авторки розповідей Марічка Юрчак та Юлія Цвігун. Кожна з цих історій перекладена англійською мовою.
Я вважаю, що це дуже правильне рішення не просто дати людям картинки, а дати контекст, дати супровід. Це і цікавіше, і це має більшу таку просвітницьку мету. Для мене було викликом, звичайно, зробити цей текст цікавим і зрозумілим для не літературознавців, для звичайних людей, можливо, для дітей, для дорослих, але водночас не надто спрощувати ці моменти. Тому тут є все-таки термінологія. І, звичайно, що в процесі я і відкривала для себе чимало нового. Важливим завданням, яке я собі ставила, це повернути імена українських митців, які є незаслужено вкрадені у нас, як і інша наша спадщина.
Мальовка призначена як для дітей, так і для дорослих.
Для дітей буде весело, для дорослих знайдуть щось своє. Тут немає нічого, що не підійшло би дітям. Окрім, варто попередити, історії Можуть бути, ну, історії, ви всі знаєте українську історію і всі знаєте, що можуть закінчуватись просто розстрілами і вбивствами. Але так є, тут нема що приховувати, це треба говорити.
Видання, яке вийшло ще напередодні повномасштабного вторгнення, отримало велику кількість позитивних відгуків. Вже продано кілька тисяч примірників української мальовки. Придбати її можна на сайті видавництва «Сумна вівця» та у мережевих книгарнях. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.